Всім привіт! Це програма "Цить нам кортить". Ми давно не бачились, я знудьгувалася за вами і за камерами, але нагадаю, що "цить нам кортить" означає, що мені дуже кортить говорити українською мовою і дуже кортить переговорити всіх російськомовних і допомогти з російської на українську перейти. І цить усім тим, хто хоче нам позаважати. Щоразу до мене в гості приходить дуже поважна людина, в основному, яка послуговується російською мовою у своєму повсякденні, але з якихось причин, з якихось своїх внутрішніх мотивацій вчить українську і намагається говорити. І минулого разу у мене була неймовірна гостя, чудесна дівчина, красунька, дівчина, яка 11 років прикута до візка, але веде настільки активний спосіб життя, що нам, ледарям, і не снилося, напевно, багатьом з нас. Була Юлія Ресенчук. Вона 30 хвилин з нами говорила українською мовою. Вона перейшла на весь тиждень на українську. І наскільки я знаю, я слідкую, Юлечко, за тобою. Юля дуже багато зараз застосовує українською. Вона практично повністю завжди скрізь, усюди, з усіма говорить українською. Давайте подивимося, як пройшов її перший тиждень українською.
Привіт, Міра! Дуже дякую тобі за таку нагоду для мене прийняти участь в такому цікавому челенджі. Для мене це був дуже класний досвід. Я тиждень розмовляла українською мовою, і хоч я насправді доволі часто говорю українською мовою у своїй особливо професійній діяльності, але я нею мало спілкувалася саме в повсякденному житті. І дійсно це було інколи навіть трошки важкувато, тому що доводилося спілкуватися українською мовою навіть з друзями, які є російськомовні і які звикли мене чути саме російською мовою. Всі дивувалися інколи, але багато хто говорив, що мені українська мова навіть личить більше, ніж російська. Не знаю, чи є так, але мені дуже сподобалось, я б не сказала, що мені було некомфортно. Мені було доволі комфортно і цікаво. І зараз вже сьогодні, да, вже тиждень минув, і я відчула, що зранку я встала і одразу почала говорити українською мовою, я вже десь навіть думаю українською мовою, тобто вже набагато легше, і вже в мене українська йде навіть якось так автоматично. Це дуже класно, це саме те, чого я хотіла досягти. Тому я дуже тобі дякую. Я не знаю, хто буде наступний приймати цю естафету і виконувати цей челендж, але я в будь-якому разі бажаю успіхів.
натхнення і цікавої тобі бесіди з наступним учасником. Дякую тобі.
Юлечко, спасибі велике за те, що ти наважилась, за те, що ти продовжуєш, за те, що ти мотивуєш решту людей, за те, що твоє оточення разом з тобою переходить на українську мову. Я бажаю тобі великих успіхів на цій дорозі, хай в тебе все складеться. А сьогодні Таня може реально дрімати, тому що 10 хвилин у мене оголошень. Що я знаю про Таню? Сьогодні у мене в гостях Таня Гриньова, засновниця bit.ua, Bit Life, фітнес-гік, людина, яка жонглює бабусями, дитиною, нянями, дитсадками, розумними будинками, людина, яка мріє сісти на шпагат, людина, яка хоче заробити ще до кінця цього року мільйон, та?
Мільйон.
Чи наступного року?
Ну, я б хотіла цього, але як пойдет.
Ага. Як піде?
Як піде.
Як піде?
<laughs>
Та як вийде, як станеться, як трапиться. Людина, яка пише три таких лонгріди у Facebook, котра встигає бігати марафони, боженьку, всіма містами світу, котра запланувала собі 12 марафонів.
Так.
Та? Я не встигаю, от реально я не встигаю за цією людиною. Але якщо ми дивимося на Таню Гриньову, нам хочеться так само. Нам хочеться так само. І якщо Таня Гриньова буде наступних 30 хвилин і тиждень говорити українською, я маю дуже велике сподівання, що багатьом захочеться так само. Вітаємо! Таня Гриньова, привіт!
Доброго ранку. Я маю вийти якось циганочкою чи як це <laughs> після цього гопаком.
Так, гопаком, циганочка.
Да.
Гопаком, та-та-та.
Да.
Як спала, як встала, як настрій?
О 9 ранку, ми не маємо казати, що <laughs> 9 ранку.
Та не має значення.
Хочеться не то, що говорити не українською мовою, не хочеться говорити взагалі, але дякую, все нормально. Я прокинулась.
Є таке слово спросоння, спросоння українською, гарний такий прислівничок.
Спросоння, прокинулась, так.
Он ми ще всі спросоння зранку.
Угу.
Так? Готова до української?
Ну, у мене є вибір.
Нема вибору.
<laughs> Немає, тому готова, так.
Все, от стартували, почали і назад дороги нема, відступу нема.
Да.
Ну і, звісно, я тобі підготувала каверзи. Каверзи. Я всім розповідаю, що я страшенно каверзна дама, що просто так не буде.
Угу. Каверзи.
Ну, от в чому подвох? В чому подвох російський оце? В чому подвох?
Угу.
Де тут подвох? Де тут підступ або в чому каверза?
Я думала, каверз це як кавер і багато каверів.
Кавер? Ага, каверз.
<laughs> Каверз.
Ага, <laughs> каверз.
<laughs> Так.
Ні-ні-ні, каверза. Каверзний вопрос. Російський ж теж є каверзний, правда? Це таке підступне питання, підступне завдання.
Ні, так. Угу.
Тому, звісно, я підготувала тобі словечка.
Угу.
Словечка дня. Це традиційна наша вправа, ми робимо такий набір. І твоє завдання зараз перечитати всі ці слова, розповісти, чи ти їх знаєш, чи ти можеш підібрати синоніми, чи пояснити. І, звісно, застосувати ці слова в межах наших 30 хвилин.
Угу.
Ось твої словечка.
Супер.
Читай.
Супер, читаю. Тамувати.
Тамувати. От не читай синоніма, думай.
Я не знаю.
От ти чула коли-небудь слово тамувати?
Тамувати.
Тамувати спрагу, втамувати голод.
А, я чула втамувати.
Втамувати. Ну, тамувати – це що робити, а втамувати – це що зробити.
Тамувати. Угу.
Доконаний та недоконаний вид.
Так, це задовольняти, припиняти, угамовувати.
Та, втамувати дитину, вгамувати дитину, заспокоїти, та?
Добре. Заспокоїти.
Сядь, вгамуйся, скільки ж можна.
Добре, нове слово.
Так, добре, наступне.
Трунок.
Трунок.
Я вже подивилася.
Ага. <laughs> Так, напій, напій.
Тому я знаю, що це напій. Алкогольний. Напій.
Та, в основному це алкогольний.
Угу. Відвар, отрута, трунок. Ну, отрута інтуїтивно зрозуміло.
Ну, це від слова... Та, тому що трунок і отрута.
Трунок. Угу.
Угу. Так, наступне слово тьмяний.
Тьмяний.
Тьмяний – це який?
Ну, з тьмяний все зрозуміло. Це якийсь несвітлий.
Не світлий, не яскравий. Світло може бути при...
Неяскравий, матовий, невиразний, затуманений.
Угу. Та тьмяний образ такий, або тьмяне світло може бути.
Зрозуміло все так.
Угу. Давай наступне слово.
Тринькати. Неощадливо, нерозумно витрачати.
Так, витрачати гроші, пускати на вітер.
Угу.
Так? Тринькати гроші або тринькати емоції.
Моє улюблене просто.
Дехто тринькає, просто так витрачає.
Угу.
Буває ж так.
Тенета.
Тенета.
Тенета – це любовні тенети.
Прекрасний наголос. Любовні тенета. Тенета кохання.
Пастка, сітка, кайдани, обмеження.
Угу.
Зрозуміло.
Потрапити в тенета, в робочі тенета. Пута російською, так?
Пута?
Є таке слово, так?
Пута, не знаю такого слова.
Пута. Запутати її пута. Ну, як тенета. Ну, гаразд.
Окей.
Так.
<laughs> Теревенити.
Наступне. Це те, чим ми зараз займаємося.
Теревенити зрозуміло. Да. Болтать.
<laughs> Болтать, та, чатіться.
Да, чатиться. Ну, чатиться – це десь переписуватись, листуватися, як ти казала.
Ага. Та, але зазвичай чатитись це ж ні про що. Це так, а поговоріть швиденько. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Угу.
А, добре. Торік. Торік – це минулого року.
Торік. Це красивий замінник до минулого року.
Зрозуміло.
Головне не казати у минулому році, а минулого року або торік.
Угу. Торік. Угу. Тліти.
Тліти. Що може тліти?
Тліти вугілля.
Угу. Не яскраво так горить, тліє.
Або руйнуватися, псуватися, повільно горіти без полум'я.
Без полум'я, без полум'я.
Полум'я.
Душа моя тліє.
Жевріти. Жевріти. Ще одне жевріти.
Жевріти, жевріти, ледь жевріє свічка. Оце тьмяне світло дає ота свічка, котра ледь жевріє.
Угу.
Угу.
Тямущий. Тямущий – це якийсь дуже розумний.
Це Гриньова.
Це...
Це безперечно, безсумнівно.
Але не о 9 ранку.
<laughs>
Кмітливий, розумний, метикуватий, здогадливий, здібний. Угу.
Тямущий.
Тодішній. Це той, що був торік.
Ні, не торішній, а тодішній.
Ні? А, минулий.
Той, що був тоді. Про який час ми говоримо?
А, угу.
Не обов'язково це має бути того року. Наприклад, 3 роки тому я працювала в Ашані, наприклад.
Past continuous.
І тодішній мій директор там те-то і те-то робив. Там. Угу. Ось тодішній, той, що був тоді, це минулий колишній.
Угу.
Твоє завдання протягом цих 30 хвилин, щоб я тебе не питала, намагатися застосувати ці слова. Вони важкі, але я підбирала їх за дуже простим принципом.
<laughs> Я можу мовчати просто. <laughs> Добре.
Ні. Бачиш, вони всі на те починаються.
Як моє ім'я? Угу.
Так, бо ти Таня. І в мене є для тебе ще одна маленька каверза на закінчення програми, і там буде з Г, Г.
Добре.
Угу. От зламаємо тобі язик просто сьогодні і все.
Але я хочу тебе поправити. Я Гриньова виправити.
Виправи.
Не Гріньова, а Гриньова.
Гриньова. Гриньова українською через І.
Так.
У паспорті І.
Є. Так.
О, яка радість!
Без І.
Яка радість!
Гриньова.
Гриньова.
Гріньова якесь неблагозвучне.
Ага. Добре, російською Гриньова, українською Гриньова.
<laughs> Так.
Прекрасно. О, у нас Таня Гриньова.
Так. Угу.
Гриньова. Добре, розкажи, будь ласка, Таня Гриньова нам українською мовою.
Да, без І. Угу.
Котрий із твоїх проєктів твій най-най-найулюбленіший? Помимо Дані, от помимо сина.
<laughs>
В тебе ж їх мільярд.
Ти мене виправив, да, тому що Даня найулюбленіший.
Угу.
Слухай, ну не можна сказати, що якийсь є найулюбленішим, тому що, ну, кожен, якщо я їм займаюсь, то він є найулюбленішим <laughs> у даний момент.
Угу.
Тобто зараз BitLife, звичайно, на даний момент. Але я люблю всі. Зараз мене дуже захоплює мої 12 марафонів. <laughs> Що це дуже, дуже страшно, дуже страшно.
О, це всіх захоплює, я тобі скажу.
І зараз мені прям пише мій партнер з Polar.
Угу.
Це спортивний годинник, який я сьогодні не наділа, не надягнула, не одягнула.
Ага. Не одягнули.
Слухай, дуже незвично, тому що російською є надеть одежду, одеть надежду.
А, надіть надежду?
Да, ну, тобто, якщо я, якщо часы, то я їх надеваю, а одевать я могу тебя.
Ага. Ага. Ага.
Вот, или Даню. <laughs> А тут що?
Одягнути.
Одягнула.
Одягнути годинник.
Тобто нема цього правила українською. І він мені пише, що з'явився якийсь новий годинник, який я можу одягнути і бігти якось там дуже продуктивно. І це дуже захоплює, тому що є дуже багато різних девайсів, якихось аксесуарів, які ти можеш використовувати, і це інший світ, і щось дуже нове.
Круто, круто, круто.
І, в принципі, будь-який новий проєкт тобі показує, мені показує, що жити дуже цікаво. І ти завжди можеш прийняти участь в якомусь челенджі, наприклад.
Та ти собі суцільний виклик безкінечний.
<laughs>
Що тобі викликами лякати?
Так. І тиждень української, це дуже круто.
Ти ж
Я думаю, наступний виклик буде тиждень англійської, наприклад.
англійською.
Так.
О, от мені цікаво.
Як у тебе з англійською?
By the way.
Та, не дуже.
<laughs> Не хочеш такий виклик?
Хочу.
Або виклик тиждень російською. Ти не пробувала?
Але я боюсь, що я навіть продукти не куплю. Виклик російської? А, ні, не пробувала.
Не думала навіть про це?
Ні, навіть не думала. А для чого?
Добре, я запрошу тебе.
Ага.
Ну, я думаю, що це крутий такий тренажер.
Ага.
Тренажер, як буде українською?
Тренажер, можна казати тренажер.
Тренажер просто для мозку.
Ага.
Ну, для мене це тренажер буде наступний тиждень.
А скажи мені твою мотивацію, чому ти погодилась на виклик тиждень української мови?
Я живу в Україні, я спілкуюся з українським товариством.
Угу.
Ну, я не буду
Кажи російською.
обманювати <laughs> і казати, що це якийсь дуже патріотичний вчинок.
Ага. Обдурювати, обманювати. Угу.
Тому що якщо мені потрібно, я можу говорити українською, але думаю я російською. Для мене це просто, як я сказала, це тренажер для мозку.
Угу.
Тобто це просто виклик, це повод, привід, так, якось поставити себе не у дуже зручні обставини.
Привіт. Ага. Це славнозвісна зона комфорту і за межі, за межі.
І це цікаво. Так, вийти за межі. Ну, от так.
Угу.
Отак.
От мені цікаво, які будуть враження в тебе за тиждень.
Не?
Що ж ти у нашому звітному відео розкажеш, як тиждень прожила, як люди реагували, які слова підбирала, де важкість в конструкціях, де легко.
Я думаю, що в мене буде навіть не важкість конструкції, там якийсь підбір слів, а незвичність спілкування з купою людей, з якими я спілкуюсь кожного дня,
Тобто їм буде більш незручно, ніж тобі.
з якими я внезапно, <laughs> раптово почну говорити не російською мовою.
<laughs> Раптово, зненацька. Ну, ти ж напиши у Facebook, попередь людей, щоб вони були готові, а то фрустраційні стани виникнуть.
Я попереджу, але ж не всі, так, але ж не всі будуть читати той перший пост.
<laughs>
<laughs> Так.
Угу.
Пускай проходит. Да, нельзя?
Можна ж було вирізати хлопців. Проходьте!
Проходите, проходите.
Проходьте!
Да.
<laughs> Хто там? Там десь хлопці ще пішли.
Згорів сарай, гори хата. Є таке українською?
Горіла хата, гори сарай. Горіла хата, гори сарай.
Окей.
Є ще якісь відповідники зараз. Пішла, зараз, зараз, зараз. Ой, забула я відповідник. Якщо згадаю, я тобі знайду відповідник, є український відповідник. Я, до речі, дуже люблю дивитися там, ну, в книжках, шукати відповідники фразеологізмів або прислів'їв приказок. Це дуже прикольна штука.
Угу.
Коли там на безриб'я і рак риба.
Угу.
От. Знаєш, таке прислів'я.
Окей. Я знаю, звичайно, російською.
Ну, знаю, дуже часто ми використовуємо, та, а якщо чогось нема, ну і це підійде, та, а українською буде і в степу хрущ м'ясо.
Так. Угу.
Хрущ м'ясо.
Та, ну хрущ, жук, І рак риба, та?
Ну, на безриб'ї рак. А, на безриб'ї рак риба.
Тобто ми і рака можемо з'їсти за відсутності риби, а тут і хрущ може нам за м'ясо піти.
Хрущ м'ясо.
Або ще є така безподобна штука, нехай не ображаються на мене всі чоловіки, які мають ім'я Хома, може, ненароком є такі в Україні, не знаю, я не знаю таких, але раптом.
Хома. Я не знаю таких. <laughs> Можеш розказувати так.
Ага, то на безлюдді і Хома чоловік.
І Хома чоловік.
<laughs> Тут так трошки принизливо, ну, типу, ну, нема нікого, ну, то вже і Хома підійде.
Клас.
Ну, якось так, трохи грубувато. Ну, але маємо те, що маємо. Так, добре, продовжуємо далі. Що я наступне хотіла спитати, це, звісно, про сина.
Угу. Давай.
Най-най-най-най-най улюбленіший проєкт.
Так.
Як ти справляєшся з цим усім? Попри мільйон якихось проєктів в бізнесі?
В мене немає нянь, в мене є мама, тобто бабуся Дані. В нього є садочок, в нього є купа друзів. І, ну, it helps. <laughs>
Угу. Українською?
Це допомагає.
Це допомагає, краса.
Угу. Слухай, дуже забавно, дуже кумедно, вже яке слово, кумедно.
Кумедно? <laughs> Кумедно.
Дуже кумедно, але я розумію, що інтуїтивно, коли я не можу підібрати слова українською, я кажу англійською, і це дуже допомагає, але it helps.
Ага. Угу.
Але не можна, так?
Угу. Ну, не те, щоб не можна, ти собі застосовуй.
<laughs>
Якщо дуже важко там, і тобі треба швидко подати інформацію працівникам, своїм партнерам, то ти можеш собі туди вліпити російське словечко в українське речення, головне не зупинятися.
Угу.
Я всім кажу, що головне вчитися по дорозі.
Угу. Вчитися по дорозі.
Не треба зразу ідеально, знаєш, а от стартувала, пішла на доріжку, ступила, побігла, о, тобі прикольно з такими метафорами, побігла і вже в дорозі думає, як я маю 30-й кілометр пробігти і 42-й.
Угу. А як українською сказати "нікуди не деться з подводної лодки"?
Треба шукати відповідники. Отакі от мусить бути, та, треба просто шукати.
Я думаю, що є відповідник. Угу.
Вони не злітають всі з язика, так зразу цьому треба вчитися, тому що дуже багато от наше мовлення взагалі, воно засмічене якимись такими крилатими фразами, цитатами з російських фільмів, радянських мультиків, бо ми росли на цьому всьому.
Угу. Радянських мультиків.
Ну, правда ж, злітаєш, правда ж в голові таке все?
Боже. Але так, але у Дані, до речі, не буде радянських мультиків.
Ні, я про те, що нам важко підбирати зараз замінники, що цьому треба вчитися навіть тим людям, котрі україномовні з дитинства.
Тобто, <laughs> да, я зрозумію. Угу.
Я народилася на Західній Україні, я завжди говорила українською, але є такі от місткі російські фрази, ну, над котрими треба подумати і мені, щоб замінити українською, а вони злітають російською.
Угу.
Я донедавна говорила «вокруг да около». От вокруг да около, знаєш, от ходять люди там, от починає гомоніти з різних...
Так, я російською я <laughs> розумію.
От вокруг да около.
Угу.
А українською є гарне слово, одне, одне, до коляса.
До коляса.
До коляса. І цьому треба навчитися. Це теж вихід із зони комфорту мовної моєї персонально, щоб я вийшла за межі вокруг да около, щоб я казала до коляса.
Угу.
Розкажи ще про сина. В який садочок він ходить? Якою мовою ти будеш з ним говорити цього тижня? Як він торік?
Торік <laughs> я використала це слово.
Ура!
Він ходив до садочку біля своєї бабусі. А зараз він ходить
До садочка.
до садочка поруч з моїм офісом, поруч з моїм домом.
Угу.
Я зараз живу на Саксаганську у центрі. До нього він тепер центровий чувак.
Круто.
<laughs> Так.
Центровий, центральний, центровий. <laughs> Клас.
Що сказати про сина? Мені цікаво, як він буде реагувати на мій тиждень українською.
Угу.
Тому що коли тобі 4 роки, <laughs> то ти міксуєш українську, російську, і ти дуже, дуже швидко реагуєш на подразники окружаючі.
Все, що чує дитина. Навколишнє.
Навколишні подразники, так.
Ага.
Тобто все, що говорю я, його друзі, бабуся, якою мовою вони розмовляють, він дуже швидко це все ну, починає використовувати.
Ага. Не злітають в нього англійські якісь словечка, твої фрази. Твоя лайка, можливо.
Лайка, блін.
Твої... Блін.
<laughs> Блін.
Дитина повторює блін.
Так, і це просто таке не дуже класний досвід.
Мені подобається, коли хтось бере і калькує, знаєш, там ту ж лайку беруть і перекладають просто слово в слово і кажуть, а, млинець.
Панкейк.
Або панкейк, так.
<laughs>
Ну воно не сюди, треба дідько або трясця твоїй матері.
Мене дуже смішить, як моя дитина використовує моє «я так думаю».
Ага.
В мене є такий як excuse, <laughs> коли я розповідаю про свою якусь мнення, думку.
Свою думку?
Ну, це не думка. Мнення — це думка?
Ні, це думка, та, це моя думка. На мою думку.
Інтуїтивно це якесь інше значення. Добре.
Ну, російська українська така, треба, знаєш, шукати відповідники, треба описувати.
Угу.
Не завжди буде чітко так по відчуттях.
Так, але коли я якусь довгу свою думку <laughs> розповідаю, і я хочу зробити акцент на тому, що це моя думка, а не об'єктивне якесь. Господи, мені думати дуже важко, <laughs> коли треба виражати думку українською. <clears throat> Щоб сказати, що це суб'єктивна моя думка, я кажу наприкінці «я так думаю».
Угу. Я так думаю.
І моя дитина теж може довгий монолог промовляти, і потім «я так думаю».
Ага.
Це дуже смішно, коли чотирилітня дитина каже «я так думаю».
Чотирилітня дитина, чотирирічна дитина.
Чотирилітня.
Чотирилітня, чотирирічна.
Чотирирічна.
Ні, можна так і є і роки, і є літа.
А яка різниця?
Можна так і так.
А, окей.
Літа минають, це ж роки. Це синоніми, можна казати.
Чотирилітня.
Та, 35-літній чи 35-річний.
Добре.
Можна і так, і так.
Угу.
Добре, а скажи мені, Як ти з часом от справляєшся своїм? Ну, тобто, як та?
Я з ним не можу справитись. <laughs>
Як поділити себе, як себе роздерти, клонувати на всі проекти, які... Як ти встигаєш?
Слухай, я не встигаю. <laughs> Тобто завжди треба вибирати, що ти хочеш встигнути, яку частину того, ну, тобто виставляти пріоритети, тому що встигнути все неможливо.
Угу.
Там, зазвичай треба забити <laughs> на якийсь із проєктів, щоб встигнути щось інше.
Угу.
Тобто зараз я там трохи підзабила, в мене є такий проєкт FittyOrt, про нього навіть не згадала, тому що я про нього забила.
Угу.
<laughs> Це фітнес.
Я знала про нього, і я не встигла просто все оголосити.
Ага.
Думаю, реально задрімаєш.
Так, тому що часу мало.
Угу.
Так, це фітнес такий додаток для айфону, який можна скачати в App Store і знайти всіх людей, які займаються тим же видом спорту, який ти, і ти можеш просто запросити на тренування, написати людині, яка, наприклад, в радіусі 5 кілометрів займається, наприклад, йогою.
Угу. Ага. Знайди такого друга по спорту собі, так?
Або, наприклад, так, або, наприклад, сквошем, і ти хочеш собі знайти напарника.
Угу.
І зараз я на нього так трохи підзабила. Найважливіше — це дисципліна.
Угу. О, я пам'ятаю твій пост про дисципліну недавній, вчорашній чи позавчорашній.
Так, я не можу сказати, що навіть після посту моя дисципліна супер покращилася, але я двигаюсь, рухаюсь у цьому напрямку.
Угу. Рухаюсь в тому напрямку.
Так, треба мати просто план як мінімум на день, на тиждень, на місяць, <laughs> на рік, на життя.
Молодець. Угу. І на рік.
На життя дуже складно, тому що все змінюється, і пріоритети також.
Угу.
Якщо з початку року в мене були одні плани, наприкінці я зрозуміла, що все змінилось. Не все, але частково.
Угу.
І треба просто приймати той факт, що ти не можеш встигнути все.
Угу.
І це нормально. І приймати, і вибачати собі те, що ти не встиг.
Угу. Так, так. Бо жити з відчуттям провини важко. Перед самим собою насамперед.
Так, неприємно, так.
Угу.
І просто вибачати собі, тому що найважливіше — це така гармонія внутрішня з самим собою.
Угу. Угу.
І для цього треба пробачати, переплановувати.
Делегувати.
Ну, делегувати це апріорі, так.
Довіряти людям. Це моя проблема. От я не можу навчити.
Да?
От мені треба. Я прийду до тебе на спецкурс якийсь по делегуванню.
Спецкурс по довірі.
Угу.
Ну, це дуже така тонка справа, але про довіру я У мене хобі довіряти людям.
Клас.
<laughs> Я можу лишити, я не знаю, там, у кафе сумку і піти там, я не знаю, до туалету, тому що апріорі для мене всі люди хороші, так.
Хороші, хороші.
І, ну, тобто, я думаю, що всі поводяться так само, як я поводжу себе з іншими.
Все повернеться. Поводжусь. Угу.
Тому якщо я не візьму якусь там чужу річ, то мою також ніхто не візьме. У мене такий, да.
Давай про хороших людей згадаємо Шевченка, хай він там десь на хмаринці споглядає на нас.
А мені що треба положити руку?
Та.
Так, що треба робити?
Зазвичай всім своїм учасникам я даю таку роздруковану клятву, заготовлену. Але каверза номер 2.
Клятву, так.
Експромт від Тані Гриньової.
Мгм. А що треба зробити?
Поклянись перед усіма людьми, котрі зараз тебе дивляться, що ти будеш говорити тиждень, намагатися по максимуму говорити українською, якісною, красивою, ніжною і не гальмувати.
Угу.
Давай, клянись. <laughs>
Не гальмувати? <laughs> Добре.
Давай. Я, Гриньова Тетяна.
Я, Гриньова Тетяна, обіцяю старатись не гальмувати і цілий тиждень говорити, переписуватись,
Листуватися.
листуватись у всіх месенджерах <laughs> і офлайн <laughs> українською мовою.
<laughs> Угу.
І якщо писати дописи до Facebook, листуватись навіть з людьми, які переписуються зі мною, листуються зі мною російською, відповідати їм українською, пояснювати іноді, що в мене такий челендж, і що я, може, не зовсім ідеально це роблю.
Писати дописи.
І буду звертатися за допомогою до Мирослави.
Звертайся, дорога, я тобі все допоможу, все, що треба, підкажу.
Угу.
Добре? Як тільки щось гукай, смикай, будемо шукати тобі відповідники.
Угу.
Все, молодець, Шевченко аплодує.
Угу. Ім'ям Шевченка.
<laughs> Іменем твоїм, Господи.
<laughs>
Добре, і наступна каверза, остання на сьогодні, але вона буде маленьким подарунком для твого сина. Тобто, Даня, дивись уважно, слухай уважно.
Угу. Для Дані також буде челендж, я думаю.
Так, і Даня буде молодець просто, буде великим, хорошим, гарним хлопчиком, якщо вивчить разом з мамою за тиждень оцю штуку. Зараз мама спробує почитати. Оскільки ти російською Гриньова, українською Гриньова, так, Гриньова, а в українській є Г і є Г, є різні звуки.
Гриньова, так. Г. Так.
Пам'ятаєш, як пишеться Г з таким от гачечком на горі? Оце Г.
Звичайно.
От твоє завдання зараз прочитати віршика, а за тиждень його вивчити.
Звичайно. Угу. Угу.
Буде круто, якщо ти його разом з Даною там є Г і є Г.
А тут різні, так? Тут є і Г, і Г. Угу.
І буде круто, якщо ви зможете з Даною озвучити у вашому звітному відео в кінці тижня віршик. Давай!
Удвох. Що за гвалт зчинився на подвір'ї зранку? Загубила гава гудзик біля ганку. З гаража за нею геть спостерігав і порадив Гаві не ловити гав.
Угу.
Ну, нормально.
Молодець! Перфектно!
Можу.
Та, ну, Боже, а хто сумніви мав?
<laughs> Угу.
Я, наприклад, сумнівів не мала. У нас в гостях була Таня Гриньова, Людина, якої мені інколи здається, що її тисячі в Києві, вона встигає все, хворіє, але їздить на концерти, це щось неймовірне. Мільйон проєктів, тестує автівки, п'є каву у всіх кав'ярнях Києва, виховує сина і говорить наступний тиждень українською мовою. Берімо приклад, учимось, хто хоче заважати, цить. Пам'ятаєте? Ми наступного тижня чекаємо на звітне відео Тані. Успіху! Спасибі велике!
Дякую. До побачення.
Па-па! <laughs>